І що брат не може підняти руки на брата, а щоб гнобити сестру, то і подавно. Але сталося так у нашому народі, що тяжку втрату зазнали. Дуже. З переповідей старших людей молоде покоління собі сьогодні просто навіть не може уявити масштаб трагедії, яка сталася. Це мільйони людей. Це мільйони людей. Можете собі уявити, що таке столичне місто, як Москва, за 2-3 роки перестало існувати. Вся Росія, яка тримається на Москві, за 2-3 роки перестала існувати. Така країна, як Чехія, перестала існувати. І багато інших прикладів порівнянні, щоб привести, їх просто вже нема. Їх просто вже ніколи не буде. Цих людей, яких ми сьогодні згадуємо. І багато хто з людей сьогодні подвизалися подвигом молитви і посту. Багато хто вичитав в інтернеті, що вже від сьогоднішнього дня розпочали свою молитву постом. П'ятничний день і завтра до 4-ї години усі будуть проживати, пригадувати собі, що взагалі в історії людства сталося, як людина могла завдати Богові таку страшну рану.